Ну що, це держзрада на лице. Всім доброго ранку, друзі. Значить, НАБУ розсекретило плівки Міндіча. Там чітко, ясно записано, як менеджери Зеленського, цих п'ять ефективних менеджерів, роздерибанюють держмайно, а саме на захисних спорудах енергосистем. Тобто зараз Київ і вся Україна сидить без світла, значить, ви знаєте, кому дякувати. Путіну це в першу чергу, і в другу чергу ефективним менеджерам Зеленського і, власне, й самому Зеленського, тому що Зеленський керує, коригує роботою цих людей, які були там, на цих плівках Міндіча. А мова йде про мільярди доларів. Я вам коротко розкажу, про що йдеться. Там чітко йде запис, де вони кажуть, о, вони надумали витрачати гроші на захист енергосистем, ну, цих трансформатор, ну, підстанцій, атомних станцій. Там величезні гроші. Давайте будемо там десять-п'ятнадцять відсотків, там іде дільош про відкати, да, от, там фірми підставні. І от ось таке йде мова. Ну, спеціалісти, вони в тому краще розберуться. Але то, що це йде мова про державну зраду, то це стопроцентний факт. І в часи військового стану, в часи війни, а зараз Конституція все на паузі, як, як сам каже Зеленський, тому реакція повинна бути миттєва. Дані фігуранти повинні бути арештовані, провестися якесь там розслідування, хоча НАБУ це вже провело, є факти, та, і, власне, дані зрадники, держзрадники повинні бути знищені. Так, друзі, це війна, тому що загинуло вже мільйони українців. І мова вже не йде про там довічне ув'язнення і тому подібне. Якщо Зеленський хоче грати по таких правилах, то треба грати по таких правилах. Якщо знищуються українці, то повинні знищуватися і такі зрадники, державні зрадники. А це лише вершина айсберга. Таких схем, власне, скрізь, куди не подивися, включаючи ту саму мобілізацію. Там також, ви думаєте, їм треба, що вони оце вилавлюють для того, щоб там кордон тримати чи там воювати? Да ні. Це йде викачка грошей така сама. Ловлять самих беззахисних, відправляють нам показово на м'ясо, знищують, щоб інші боялися і купували там інвалідності, відсрочки і тому подібне. Це бізнес, гешефт.
І Зеленський це все очолює. До речі, сам Міндіч, да, спокійно виїхав за кордон. Прикордонна служба йому дала можливість виїхати. Про що це говорить? Що прикордонна служба також в цьому гешефті, також замішана в цьому. Тому, друзі, який я бачу вихід, дані всі особи повинні бути відсторонені. Влада повинна перейти до верховної влади, а далі уже рішати, тому що так далі неможливо. Ви розумієте, що Україну очолюють зрадники. Зрадники при владі. І це вже не то, що там PanBohdan та інші блогери заявляли це в блогах, їх там блокували, там деяких пресували, сажали і тому подібне. Про це вже НАБУ заявила на весь світ, на всю Європу, на Америку, на весь світ заявила і показала, що при владі України зрадники, які наживаються на цій війні. І як би там каструльоголові не захищали Зеленського, Зеленський очолює це все, тому що він назначав цих осіб, він коригує їхню роботу. І вони звітують йому. Так, і кошти він саме, Зеленський, випрошує всього світу. Це, це, це позорисько. Той випрошує, а ці всі дерибанять, грабують. Мова йде, ну вкрадено сто мільярдів доларів. сто мільярдів доларів роздерибанено. Ніхто не знає де. А це все ціна життя українських воїнів. І я скажу більше, якби там навіть не раділи порохоботи, да, щоб не казали, що PanBohdan там порохобот і тому подібне. Порохоботи такі самі, тільки вони робили це в меншій мірі і незамітніше. А ці вже, ну, просто на такому рівні, що це просто, ну, це жесть, це просто жесть. Ті самі англічани, певно, в шоці, да, які каталізували цю війну, спровокували цю війну. Друзі, спостерігаємо за розвитком подій. PanBohdan тримає в курсі. PanBohdan завжди говорить правду. І, до речі, такі факти я тут німцям, полякам, кого там зустрічав, хто мене питав. Я це все казав. І всі не вірили. Казали, та ти що, та Зеленський, та ж така свята людина. Подивись, та такий герой національний. Ось-ось. Тепер факти на лице. Всім гарного дня.